Такої пари у майбутніх журналістів МЕГУ ще не було.
Розписка, присяга свідка.
Залаштунки судового процесу
В центрі сидить головуючий, доповідач, суддя, він самий головний.
і робота журналіста на засіданні.
Рівненський апеляційний суд. І сьогодні студенти факультету журналістики прийшли сюди в гості.
Чим займається цей орган судової системи? Як ЗМІ звідси висвітлюють новини та як працюють кореспонденти у суді?
Майданчику апеляційного суду юристи всі знають, як ви довго сидите, що
На усі питання відповідає студентам речниця Рівненського апеляційного суду Олена Кузьменко.
В яких випадках журналіста можуть вигнати із засідання?
Ну, в випадку порушення дисципліни, але рівненські журналісти настільки виховані, інтелігентні, що вони працюють чудово і приводів видаляти їх із зали судових засідань просто немає.
Саме пані Олена проводить екскурсію судовою залою.
Камери євро, єврозразка, щоб нашим обвинуваченим і підозрюваним було дуже зручно, щоб було дихати. Бачите, вони оце обмінюються тут паперами. Треба проводити засідання в режимі відеоконференції.
А ще розповідає про обов'язки та права обвинувачених, захисників і тих, хто свідчить.
А коли ми а потім, коли розпочалась війна, буває, що в режимі відеоконференції. Дату ставить допитуваний і підпис свій, що він попереджається про кримінальну відповідальність, якщо вводила шериф.
Відчути себе на місці суддів пробуємо і ми, студенти.
Просто подає. Три, да. Справи в Рівненському апеляційному суді розглядаються колегіально, окрім адміністративних матеріалів.
І не без гумору. Довго вживатися в роль служителів Феміди нам не доводиться.
Е... <laughs> Ні, ні, відеоконференц-зв'язок. І коли ми вмикаємо, то людина в СІЗО чує, що говорить колегія суддів.
Конкретно, відверто та пізнавально діляться враженнями третьокурсники.
Мені сподобалось спілкування з Оленою, те, що вона така щира людина, розповіла про свій досвід. А ще я дізналася, як суд співпрацює з журналістами.
Найбільше сьогодні мені сподобалося у Рівненському апеляційному суді те, що ми відвідали е, судову залу. Е, це перший мій такий досвід, і ще мені довелося посидіти на місці е, судді. Неймовірні комфортні враження.
Така пара зі студентами МЕГУ перша, але однозначно поклала початок традиційним зустрічам, певна Олена Кузьменко.
Робота Рівненського апеляційного суду добре налагоджена із освітянами області. Але мені дуже приємно, що вперше за багато років в наші стіни завітали студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету, зокрема майбутні журналісти. Я сподіваюся, що в нас буде плідна співпраця.
Майбутні журналісти підтверджують, охоче ще завітають у стіни суду на такі пари, адже набуті знання неабияк допомагатимуть у подальшій роботі за фахом.
Називаєш номер провадження, прізвище.
Юлія Котляревська, телевізійна служба МЕГУ.